Понад п'ятдесят ікон Богородиці від найдавніших до сучасних відтепер можна побачити на новій виставці у Луцьку, приуроченій до Дня Матері. Про натхненну та водночас пізнавальну експозицію розповість Тетяна Біскуп.
Царице миру, молись за нас. Така назва нової виставки образів Богородиці в Музеї волинської ікони. Ліричний образ, що передає ідилію матері та сина, був і є найулюбленішим серед іконописців України. Зображуючи Діву Марію як божественну особу, малярі втілювали у ній ідеал жінки, риси якої варті наслідування. Великий сон шанованих ікон Богородиці в різних явленнях знаходиться саме на Волині, розповідає митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату Михаїл.
Це і Почаївська Божа Матір, це і Володимирська Божа Матір, це і Тростянецька, це і Зимнінська, багато-багато, це і Волинська, найбільш наша шанована ікона. І найбільше чудотворних ікон Божої Матері, власне, знаходиться на Волині. І тому для мене образ Божої Матері, звичайно, це любов, це покров, це благословення і це молитви до Божої Матері як найближчої заступниці і ходатайці за весь рід людський.
Основний волинський образ Богоматері належить до типу Одигітрії. Це поясне зображення Богородиці, яка тримає на лівій руці маленького Ісуса, а правою вказує на нього як на шлях до спасіння.
Ми бачимо дві ікони з зображенням Богородиці Одигітрії сімнадцятого століття, одна з яких надзвичайно цікава тим, що вона не дивиться прямо на віруючу людину, а вона підняла в молитві очі до неба, яка втілює сутність Богоматері, великої заступниці, великої молитовниці.
Найдавніша ікона на виставці датується тисяча шістсот тридцятим роком. Це невеликий образ Богородиці Одигитрії, захищений кіотом. Виконав її волинський майстер, ймовірно, в монастирському іконописному осередку. Давні образи Діви Марії стали джерелом натхнення для багатьох сучасних митців, різьбярів та вишивальниць. Також на виставці презентують народні та професійні сучасні ікони. В кожній авторській роботі особлива інтерпретація божественної особи. Кожна демонструє яскраві зразки самобутньої української національної культури.